На залізничних коліях стояли вагони. Ридма ридали жінки, застогнали від болю та розпачу чоловіки, коли всіх почали заштовхувати у товарні короби, пакуючи щільно, наче то й не люди були зовсім, а виловлена риба, яку засолять дорогою, і приїде вона вже до магазинів, готова до споживання. Полонені сиділи, лежали на затхлій соломі, а потяг усе ще не рухався з місця. Було нестерпно холодно, і лише людські тіла могли зігріти один одного. Яків сів у кутку, обіперся спиною на дерев'яну стіну, закрив очі, намагався зосередитися на спогадах про своє село. Та чого ж ви докупи всі збігаєтеся? Згадав раптом той день, коли наближався бій і люди ховалися хто де міг. Велика родина Олексія Калини з усіма братами, сестрами, невістками, дітьми, онуками стояла серед батьківського двору, тулячись один до одного. Понімаєш, Омельянович, відвів його вбік Олексій, ми тут подумали, отакечки, если снаряд впаде на наш двір, ну, от если судьба наша така, що, ну, якраз от на наш двір стрелять, то хай уже нас усіх одразу тут і поховає. Дивися, скільки нас, дітлахів, дорослих, хіба ж можна їх сиротами оставлять? Тоді Яків здивувався такій думці, а зараз, сидячи в товарному вагоні, подумав, а може, дядько й правий був, га? Отак раз, і щоб ніхто не мучився. А в мене що ж вийшло? Була сім'я і нема. Жили, жили собі, а тепер світ наче сказився навколо, затягує у вир війни всіх без розбору. Чи зберуться тепер за одним столом коли-небудь, як раніше бувало? Ні, не зберуться. Ось мене зараз одвезуть сейчас, а куди? І сам не знаю.
Нарешті потяг рушив. Повільно сунувся у невідомому напрямку, везучи людей ген-ген далеко від дітей, від рідних місць. Полонені сяк-так всілися чи вклалися і притихли. Хтось хлипав у іншому кінці вагона, хтось спробував хоч на хвильку прикрити очі й задрімати. Та хіба заснеш, коли нерви готові луснути будь-якої миті та довести мозок до божевілля? Яків обхопив голову руками, ловлячи в долоні свої страхи й думки, щоб не плуталися, щоб не позбавляли розуму. Хто його знає, які ще випробовування чекають попереду? Раптом страшний вибух струсонув вагон так, що той почав хилитися набік і падати. Потяг став. Потім ще один вибух, і ще один. Люди почали кричати, плакати, падати один на одного. Щинився гармидер, давка. Якова стисли в кутку людські тіла так, що не міг поворухнути ні руками, ні ногами. Почав задихатися, знепритомнів. Чоловік не чув ні людських криків ззовні, ні переляканих німців, що тікали в різнобіч, ні радянського літака, що кружляв у небі. Пілот скинув на потяг кілька снарядів, адже розвідка донесла, що в ньому німці везуть награбоване на Лозівщині людське майно. Кілька вагонів були розбиті вщент. Посуд, шмаття, дошки, залізяча – усе полетіло навкруги, засипаючи територію навколо вокзалу Панютиного мотлохом, який нікому тепер не був потрібний. Застрочили кулемети, німецькі вояки почали падати на сніг, розмальовуючи його страхітливими візерунками крові. Хтось тікав, хтось стогнав, і ржали коні. Коли все затихло, люди почали вибиратися з вагонів, виносити померлих, задушених. Від холоду Якова трусило. Відкрив очі, не розуміючи, де він та що з ним. Навколо біганина, дим, вогонь, крики, стогони. Повів очима, спробував вдихнути на повну силу, та в грудях сильно різонуло. «Тікай, мужик, тікай!» – підскочив до нього чоловік у чорному пальто.
Куди? Ледве вимовив Яків. Додому, тікай, доки суматоха, гукав той знову. Яків спробував підвестися, але знову біль різонув у грудях, і він, зойкнувши, сів на землю. Ти поранений? Підскочив до нього чоловік. Ану, давай, держися за мене. Чоловік став підіймати Якова, і той, перемагаючи біль, піднявся, обіпершись об незнайомця. Отак, хорошо, хорошо. Чоловік вів Якова, котрий зціпив зуби від болю. Як тебе кличуть? Яків, простогнав у відповідь. Нічого, Яша, доберемось. Наші солдатики нас спасли, а то б одвезли нас оті, куди й подалі. Болить? Примовляв чоловік і, не очікуючи на відповідь, знов спитав. Откуда ти будеш, Яша? З Яковлівки. А, то добре, це близько, доберешся якось. А я тут, тутешній, панютинський. Сейчас додибаємо. Не можу, застогнав Яків. Терпи, терпи. Ех, ребра, мать, у тебе поламалися. Нічого, до свайби заживе. Чи ти вже й так жонатий, га? Спробував підняти настрій чоловік. Удівець. Я удівець, тягнув Якова чоловік далі. Люди тікали, шукали прихисток у чиїхось хатах, намагалися добиратися додому. Нарешті зайшли на вулицю, де натовп почав зменшуватися. Ще трохи, Яша, потерпи ще трохи, і будемо у Гаврила Петровича в гостях. А Гаврило Петрович – це хто? А це я, Яша. Батько? Батько! Раптом почувся чийсь голос. Гаврило почав роззиратися, а за ним і Яків зацікавлено витягнув шию. З-за паркану одного з дворів виглядала чиясь голова. Батьку! Яків Омельянович! Чоловік вискочив за ворота і кинувся до Якова. Яша! Не міг повірити своїм очам. Батьку, ти звідки? Обіймав його син. Сину, ти як тут? Я вже думав і не побачу тебе. Яків так зрадів зустрічі, що і біль здавався не таким сильним. Син та батько обіймалися, плакали, немов хлопчаки, усе ще не вірячи, що це відбувається насправді.
Друзі, це роман Ольги Халепи, тобто мій Орелія. Якщо хочете прочитати його повністю, замовляйте його на сайті видавництва «Відкриття». Всім буду дуже щиро вдячна. Ваша Ольга Халепа.